Всім привіт! Отут посилка. Е, прийшов донор для оцього Sanyo. В нього немає кришки і в нього немає антени. Ну, тут временна така. От я виписав друге е, Sanyo, двадцять друга серія, коротше. Це четверта, сорок чотири два нуль, а тут двадцять шість з чим-то там. Е, тут чотири євро він стоїть. Давайте відкриємо, подивимося. Ось він, цей донор. Це Sanyo М двадцять чотири двадцять дев'ять. Два діапазони тут. Це, ну, сказано, що е, його розбирали стару, старий склад і там знайшли оцю радіолу, магнітолу. Не, не, не знаю, чи вона працює. Мені саме головне, тут є антена. От, і тут є кришка оця. О, що мені не вистачає. Я думаю, вона сюди підійде. Як не підійде, то я щось там підпиляю під це. От, ось така. Вона комплектна. Ну, просто я її взяв як донор. Можна попробувати включити. Вдруг вона ще й жива.
Más el debate público es
Як цікаво, робить тільки оцей динамік Twitter.
Más de cuarenta, más de cuarenta años.
Оце він робить.
diez años se pueden llegar. Ese es el debate que hay ahora mismo.
Це еф ем. І стрілка далі не йде.
Nadie plantea construir una nueva.
От все.
Desde esas cinco, siete, siete reactores.
Динамік не робить.
Es que hay alguna, algún emplazamiento que tiene varios, varios reactores en, en ello.
А ну інтересно. Е, так.
Ese sería el debate que tenemos ahora mismo. Y de cualquier forma, si se cierra, porque vamos avanzando como estamos
Ні. Магнітофон не працює. Що і слідувало ожидати. Ну, мені це не важно. Ну, все рівно. Інтересно, давайте відкриємо, подивимося, що з динаміком, що з цим. Made in Японія. Не хватає двох болтів. Ну нічого. Значить, її розбирали вже. От я її відкрив. Дальше що? Тут якийсь. Так, динамік. Наче він цілий, Японія на ньому. Ну да, штука японська. Жалко даже розбирати. <laughs> Пасік. А чого міг би крутитись? А ні, не міг би. Зараз заміряємо динамік, що з ним? З динаміком все в порядку. Він на три ома. два сімдесят п'ять показує. Так, а чого ж він не робить? То я неправильно поняв, це він працює так. Значить, там щось застряло, ну, не між катушкою или що. Геть немає низьких частот. Ну що, розберемо далі. Дивіться, що не йшло. Зараз стрілка вон там. Що не йшло далі.
Оп. Отакі такі вещи происходят. Вернір. Коли доходить до кінця, вона должна, от вона вже в кінці. Дивіться. Тут нічого. Йдемо в другу сторону. Вона должна здвинутися, ці витки. А вона перехльост. Да, дифузор застряг. Він не двигається. У мене є такий динамік. Ну, він не влазить сюди. чотири ома, тут три ома. Ну це, да, це типічний. Ну тут щось похоже, дивіться. На ржавчину. Як вона там оказалась?
Dirigida por Alexander Zimmer, es una adaptación cinematográfica de la novela homónima de la irlandesa Ethel Lilian Voynich.
Работає. Нормально работає. Ну тут добавили щось.
El texto, publicado en mil ochocientos noventa y siete, describe la
Динамік внешне. Да, дивіться, там опілки якісь. Ну, тепер я поняв, що тут ставили гніздо для зовнішнього динаміка. Цей не працював, і вони робили, підключали зовнішній динамік. Ну, я думаю, що цей не, не, не вдасться відновити. Він застряг капітально. Продовжую далі розбирати. Сюди вода попала, чи що, тут чисто? А отут ні. Все. Він освободився. Дивіться. Тепер придумать би, як приклеїть оце на місце. Ну, треба якусь бумагу і туди. Потім витягнути. Ну, так роблять на, на заводі. Ну, це теоретично, а на практиці не знаю, я ще таке не робив.
México es otro de los destinos más demandados en América Latina.
От він працює, но
Será el país socio del año que viene en Fitur, por lo que han preparado a conciencia su participación este año y con vistas al próximo en la feria.
чуєте, да? Заїдає.
Como destino en alza para el viajero que busca playas caribeñas, pero también ecoturismo con naturaleza, ciudades patrimonio, degustando sabores de la cultura latinoamericana.
Я зробив, заклеїв тут. Все саме громче, ну все рівно. Він не чисто робить. От. Перша засада. Дивіться. Дуже багато не влазить. Ну, міліметра два. Надо або ці здвигати, або. Ну і по, по висоті вона вища. Тут дуже багато роботи. Може, пошукати другого донора, а цей восстановити. Ну що, динамік я поставив той, новий. Хороший звук, все. Магнітофон крутить туди-сюди, не работає.
Не, нема воспроизведення, наприклад. Отак. Ну там ще все не зажато. Дивіться, яка у нього антена. Супер. Магнітофон не робить, не знаю, пасіки поміняв. М, Що ще? Е, Ця кришка не підходить. Жалко вже його розбарахолювати. Хочу восстановити. Кришка не закривається, бо динамік великий. Ха-ха-ха. Дивіться, я вияснив, що стрілка не робить. Е, от проблема. Оця канавка. Це износ, її тут не должно бути. Коли попадає оцей тросик в оцю канавку, все, отут починається заплітатись оці узли. Якщо її отак, все працює. Ну, все. Я його восстановив. Він е, працює, все в ньому. І магнітофон працює. А, запис я не, не провіряв. Ну, це не важно. Запис я зроблю. Динамік, головне, підійшов. Все, корпус закривається. Там просто треба було спиляти одну е, креплення для провода мішало. Ну, такий получився за чотири євро. Е, така магнітола. І, ну, антенну я, мабуть, заберу, а кришку треба ще одного донора, щоб вона не сильно підходить. Всім привіт! От ще одна посилка прийшла тільки що. Тут трансивер. Е, хто вгадає, чи це Icom, чи це Yaesu, чи це Kenwood. Як завжди. Я озвучу, хто вгадав. От. Продавався він як, як робочий. Він робочий, там світилося в нього все. Але там є проблеми з ним. Іскаження якісь, я, я так поняв. Це відео вже вийде в наступну суботу. Так що дивіться, приємного перегляду.